Всім доброго дня. шістнадцята година вечора. Друзі, такий випадок. Відключили світло від міської мережі. Немає нічого. З самого ранку сидимо без міської мережі. Погода на вулиці, йде дощ, все небо затягнуто. Мої дві сонячні панельки практично нічого не віддають. Працював котел, але після обіду, бачите, ем пі ті ті контролер, він нічого, він повністю відключився, тому що замала напруга. Там десь іде напруга, зараз я скажу, пі ві, ну він нічого не бачить. Він працює від тридцяти вольт, але тут менше, він нічого не бачить. А мої акумулятори вже, бачите, появилась помилка шістдесят чотири на маст гібридному інверторі, яка нам каже про те, що акумулятори в розряді, а зарядити нема чим. Контролер сонячний вимкнувся. Для нього це замала напруга. І знову ж таки мені прийшов на поміч EASUN сонячний контролер на шістдесят ампер. І як ви бачите, він все ж таки бачить якусь там напругу і заряджає мої акумулятори. Накинув клеми на ці акумулятори, які підключені до маста гібридного інвертора. І він їх потрошечку-потрошечку витягує. Тож ще раз скажу, річ непогана, EASUN виручає в скрутний час такий, коли цей не може працювати з малою напругою, цей працює дуже непогано. Батарея мене, у мене акумуляторні були розряджені до двадцять чотири і два, і як ви бачите, він витягнув до двадцять чотири і дев'ять десь за півгодинки. Ну, по амперажу, зараз уже ампераж упав, тому що все-таки е, час уже йде за шістнадцяту годину, але він все-таки щось ще бере. Всім дякую!
Ось, як бачите, на масці напруга менше, ніж двадцять п'ять, тому ем ем пі ті ті контролер не може працювати з такою напругою. Цей ще бере, він бачить напругу в сімдесят практично вольт і заряджає ще акумулятори. Працює в режимі номер чотири, це режим ем пі ті ті контролера, тобто режим генерації від сонячних панелів. Гібридний інвертор мовчить, тобто його ем пі ті ті контролер, а цей продовжує працювати в режимі генерації. На даний час шістнадцять двадцять. Всім дякую.